Це йорданське місто серед пустелі колись рятувало від спеки тисячі караванів, але новий торгівельний шлях залишив оазис без данини. Звідси пішли місцеві жителі, щоб повернутися через два тисячоліття. Стародавнє місто, як і раніше, годує своїх людей за рахунок утомлених сонцем. Тисячі туристів приїжджають сюди, щоб на власні очі побачити Петру, легендарну столицю Набатійського царства. Петра – місто, висічене в скелях, одне з семи новітніх чудес світу. Це будинки звичайних набатійців. Самі ці печери допомагали їм рятуватися від спеки пустелі. Петра розташована у каньйоні Сік. Його стометрові скелі захищають місто від палючого сонця. Тисячі років тому тут радо вітали каравани легендарного ладаного шляху. Торговці щедро платили золотом у набатійську казну, адже саме у Петрі вони знаходили воду і жаданий відпочинок після довгої подорожі через кольорові скелі каньйону. Довга дорога через каньйон закінчилася, і ось воно, серце Петри. Це скарбниця, в котрій зберігалися нескінченні багатства. Вона вся й досі обстріляна. Вважалося, влучний постріл, і звідти полється золотий дощ. Багатство Петри зумовило розквіт набатійської цивілізації. Про це свідчить унікальна архітектура міста. Найтонші візерунки з каменю прикрашають сорокаметровий фасад казни. Стародавні архітектори створили дещо неповторне. Колони тут нічого не тримають, а портики виростають просто зі скелі. Свідченням високого розвитку науки і мистецтва Петри залишки скульптурних композицій та давній водогін. Своєю величчю дивує амфітеатр на чотири тисячі місць. Він наче чекає, що от-от тут почнеться нова вистава. Як і тисячі років тому, тут височіють прекрасні фасади десятків гробниць. Це найбільша з набатійських гробниць, її вражаючі розміри свідчать про те, що тут похована королівська особа. Вона датується першим століттям до нашої ери, а вже у п'ятому столітті її перетворили на візантійський храм. Саме тут шукав священний грааль Індіана Джонс. Ще однією християнською святиною є монастир Еліїр. Його спорудили набатійці, але вже у третьому столітті сюди прийшли християни, про що свідчать вирізблені у стінах хрести. Охочі побачити монастир мають здолати понад вісімсот сходинок, а тим, кого лякає виснажливий підйом, пропонують піднятися верхи на віслючкові. Найновіші споруди в Петрі датуються четвертим століттям нашої ери. В цей час набатійці опинилися під римським протекторатом. Тут зберіглися мозаїки, присвячені римським богам, єдина окрема споруда, збудована з каменю, римська колонада та дорога, одна з тих, що веде до Риму. У п'ятому столітті нашої ери Петра занепала. Тепер прянощі із Сирії везли кораблі, а не каравани, а згодом долю міста визначив землетрус. Люди залишили Петру на довгі тисячоліття.
Місто загублене у часі. Бедуїни ревно охороняли його від сторонніх очей. Тільки у дев'ятнадцятому столітті Петру відкрив швейцарський дослідник Йоганн Буркхарт. Він назвався шейхом Ібрагімом та вмовив одного з бедуїнів показати йому місце, де довгий час знаходили монети з написом Петра. Після довгих пошуків крізь вузький просвіт каньйону Сік дослідник побачив стародавній храм. Сьогодні Петра належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Відкрити її для себе може кожен.